Захисники та захисниці щодня борються за нашу свободу ціною власного життя. У Житомирі, щоб вшанувати пам'ять загиблих воїнів, декілька місяців тому вирішили встановити алею пам'яті. Сьогодні на майдані Корольова вже почали монтувати конструкцію.
Роботи планується завершитися вже, думаю, що на завтрашній день. Зараз буде встановлення і покраска самої конструкції. І надалі ми чекаємо, коли будуть вже зроблені рамки самі з фотографіями.
Фотографії героїв погодили з рідними і передали на друк.
В даний час буде встановлено 600 фотографій. Зараз встановлюється, у нас буде тут встановлено 12 стендів, із них, тобто 10 будуть зайнято фотографіями.
За необхідності стенди будуть додавати, щоб люди знали обличчя кожного героя. Алею офіційно відкриють вже за декілька днів.
Офіційне відкриття планується на 29 серпня. Як ми знаємо, що 29 – це день пам'яті загиблих героїв.
Станом на липень цього року в Україні зареєстровано понад 1 мільйон 300 тисяч ветеранів. У профільному міністерстві прогнозують, що після завершення війни ця цифра зросте у декілька разів. Тож наразі одним із головних завдань держави є створення комфортних умов для повернення колишніх військових до цивільного життя.
Нова ветеранська політика, або політика героїв, як назвав її президент, це політика, яка стосується більшості, можливо, навіть усіх сфер нашого життя. Працевлаштування – це економіка, це створення робочих місць, соціальні питання, це пільги, це доступи, це субсидії, робота з родинами, звичайно, сам покращення стану військовослужбовця, який повернувся до мирного життя, робота з людьми з інвалідністю, це реабілітація фізична, духовна.
Нещодавно у Звягелі провели великий форум під назвою «Ветерани. Шлях додому. Спроможності громад у захисті прав та задоволенні потреб ветеранів», де зібралися представники різних рівнів влади для обговорення результатів роботи у напрямку політики героїв і разом напрацювали подальші кроки.
Надзвичайно важливим і знаковим є сьогодні консолідація і єдність всіх вертикалей влади, всіх рівнів влади. У нас є чудове взаєморозуміння і на рівні громади, обласної ради, військової адміністрації. Тому для нас, як для громад, було б дуже важливо на сьогодні і по ітогам цього форуму, і на майбутнє якнайшвидше і найбільше розуміти все-таки державну політику, державну стратегію. Є багато гарних ідей напрацювань, але вони ще не зовсім реалізовані, тому хотілося б якнайшвидше, щоб їх реалізовували. Тому так, форум дуже актуальний.
Головна мета знов, з одного боку, знов наголосити на тому, що у нас існує така категорія дуже особливих людей, ветеранів і ветеранок, до яких треба ставитись з особливою увагою, що в них є потреби, які Іноді трошки відрізняється від потреб цивільних людей, і що ми як суспільство просто зобов'язані ці потреби задовільняти.
Одним із основних напрямків політики героїв держава визначила допомогу ветеранам, які хочуть відкрити чи вже відкрили свою справу. Олександр Вігівський, який демобілізувався та разом з побратимом відкрив СТО, скористався однією з програм підтримки.
Отримав грант з Європейського фонду на установку сонячної електростанції. Бо була блекаут, зараз поставили, дякую їм, і працюємо незалежно від того, є світло чи нема світла. А ветеран, який відкриває свою справу, з робочими місцями буде в першу чергу брати собі на роботу ветеранів. Тому що взаємодія йде, а держава допомагає.
Загалом обласна та місцева влади Житомирщини активно співпрацюють з державною для того, аби допомогти ветеранам соціалізуватися після повернення із зони бойових дій.
Сьогоднішній день у нас є чітка ефективна співпраця з обласною військовою адміністрацією і з територіальними громадами. Житомирська область на сьогоднішній день розбудувала структуру окремих структурних підрозділів з питань ветеранської політики в обласній і в районних військових адміністраціях. І зараз такі підрозділи створюються безпосередньо в територіальних громадах. Наприклад, в місті Житомир вже створений такий підрозділ, їх очолюють переважній більшості ветерани, а також наповнені відповідними фахівцями в цій сфері.
Політику героїв активно впроваджують і в обласному центрі. Зокрема, декілька місяців тому на базі Державного університету «Житомирська політехніка» відкрили центр ветеранського розвитку. А вже незабаром там готуватимуть фахівців, які супроводжуватимуть демобілізованих військових у всіх громадах нашої області.
Приблизно на кожного помічника ветерана буде 100 ветеранів, з якими він має комунікувати в громаді. Власне, буде готувати центр ветеранського розвитку, а в центрі ветеранського розвитку працюють так само керівник центру – це ветеран, колишній очільник медичної частини 95-ї бригади. Також будуть працювати практичні психологи, будуть долучені юристи, які мають теж зараз великий досвід роботи і надають юридичні послуги щодо оформлення, наприклад, посвідчення учасника бойових дій.
Такий комплексний підхід до підтримки ветеранів та їхньої інтеграції у суспільство дає колишнім військовим можливості для всебічної реалізації та розуміння, що держава не залишить їх після закінчення служби в армії.
У Житомирі планують підвищити ціни на місячні проїзні квитки. Таке рішення нещодавно прийняли на засіданні виконкому міської ради.
Другий рік просить наше комунальне підприємство збільшити вартість проїзних квитків, тому що 180 гривень, 90, 45 – це найнижча ціна на проїзні квитки в Україні на сьогоднішній день. Уже всі в районі від 80 гривень, якщо ми говоримо про учнівський, до 120, і звичайний громадянський 500 і 600 навіть гривень є.
Вартість квитків не підіймалася з 2020 року. За цей час зросла й ціна на електроенергію. Тож, враховуючи значну збитковість, і вносять такі зміни.
Вартість проїзних квитків коштувала 45 гривень учнівський, 90 гривень студентський і 180 звичайний громадянський. Було прийнято рішення зробити учнівський 100 гривень місячний проїзний, Квиток студентський 200 гривень і звичайний громадянський 400 гривень на місяць.
Тож для активного користувача громадським транспортом одна поїздка коштуватиме 3 гривні 30 копійок.
Для студентів до 3 гривень і у учнів в районі 2 гривень.
Також для квитків встановлюють ліміт поїздок.
Ліміт – це кількість поїздок, яка може бути використана. Це 120 їздок. Тому що сам принцип роботи карти, вона не може бути безлімітна. Дивлячись з практики, щоб не було зловживань, оскільки цю карточку можуть передавати. І в більшості випадків, якщо ми говоримо про громадянські, це юридичні особи користуються, це диспетчера різних служб і так далі. Тому було визначено кількість 120 їздок. Я думаю, цього достатньо. Це 4 їздки щоденно.
Такі нововведення почнуть діяти вже з наступного тижня. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Нині йде активна підготовка до нового навчального року, і працівники поліції Житомирщини долучаються до роботи у даному напрямку. З цією метою поліцейські у складі комісій проводять обстеження закладів освіти щодо готовності їх до нового навчального року. Спільно з представниками інших відомств обстежують укриття, прилеглу територію, наявність переходів, світлофорів для дітей, під'їзні шляхи до закладу освіти. Особлива увага звертається на облаштування закладів освіти додатковими засобами захисту, тривожними кнопками, відеоспостереженням, огороджувальними засобами прилеглої території. З початком нового навчального року у 39 закладах загальної середньої освіти розпочнуть роботу офіцери служби освітньої безпеки, з яких 14 працюватимуть у ліцеях міста Житомира. До навчальних закладів будуть наближені патрулі поліції. Особлива увага приділяється часу найбільшого відвідування навчальних закладів здобувачами освіти з метою недопущення порушень правил дорожнього руху, оперативного реагування на надзвичайні події з учасниками освітнього процесу. Також на постійній основі працівники поліції спільно з рятувальниками проводять з учасниками освітнього процесу навчання та тренування щодо дій у разі сигналу повітряна тривога, евакуації у разі нападу чи ризику нападу на заклад освіти. Крім того, за кожним навчальним закладом закріплено працівника поліції, який проводить превентивну роботу, а також комунікують з адміністраціями закладів щодо оперативного реагування на заяви та звернення учасників освітнього процесу, зокрема булінгу, жорстокого поводження з дітьми. Робота, направлена на захист прав та інтересів дітей, створення безпечних умов для учасників освітнього процесу, триває та перебуває на особливому контролі.
ЖФК «Полісся» у рамках третього туру чемпіонату України з футболу серед жіночих клубів вищої ліги приймав на своєму стадіоні ЖФК «Металіст 1925». Впродовж першого тайму гості пресингували житомирянок. І вже на 18-й хвилині Єлизавета Молодюк приносить харків'янкам перший гол.
Басанська вкидає, Шабаліна тягне в центр і можна віддавати. Я б сказав, навіть потрібно. Який пас на Молодюк! Удар! Гол!
Через 16 хвилин Єлизавета змогла оформити дубль, перехопивши м'яч у гравчині «Полісся».
Для Ірини Славич виборює м'яч зараз дев'ятий номер Металіста.
Наприкінці першого тайму футболістка встигла принести своїй команді ще один гол. Згодом на початку другого тайму «Металіст 19-25» відправив у сітку житомирян ще один м'яч. Голом відзначилась Юлія Шевчук.
І після додавання невеликого бонусу до привіта в чаті трансляції. Подача на дальню! Зараховується м'яч. Нічого собі.
На 85-й хвилині після вкидання з ауту Вероніка Кожухарі приносить команді «Металіст 19-25» останній гол.
Ось воно вкидання. Ось воно закидання. І головою дуже просто.
В результаті матч закінчився рахунком 0-5. Єлизавета Молодюк, яка забила три голи лише у першому таймі, розповіла, їй допомогли настанови тренера.
Не програвати боротьбу, грати до кінця, не тіряти концентрацію та відпрацьовувати у всіх моментах і до свистка. Ми готувалися по їх іграм, які вони зіграли вже два тури, та ми старалися не підлаштовуватись під їхню гру, нав'язувати свою.
Хоча Полісся цього разу поступилося суперникам, за словами футболісток та тренера, намагатимуться виправити помилки у майбутньому.
Майстерності все ж таки нам не вистачає і сміливості, в першу чергу, тому що я думаю, що деякі дівчата ще, як би правильно сказати, бояться приймати на себе якусь відповідальність, ну, йти грати в один в один з гравцями, тому через це.
Не хватило індивідуальної майстерності. По-перше, пропустили ті м'ячі, десь все-таки, про що ми говорили, був певний план на гру, але індивідуальні помилки наші ззаді, всередині поля не дало можливість супернику вийти вперед. Це для нас була ситуація трошки інша, бо ми від нуля хотіли працювати, але задача була забити. Ну, сьогодні майстерність наша, на жаль, не дозволяє.